Так, ну що, Україна, великий хресний хід, який направлявся з Кам'янець-Подільського до Свято-Успенської Почаївської лаври цілу неділю, підходить до свого до завершення. Впереді колони йде мама з малюком, з коляскою, з хрестом, символ нашої України, що ми віримо в Христа і віримо, що Він нас сохранить. І це наше майбутнє, діти, сім'ї, щастя. І дуже раді, що так у нас допомагають такі малюки, які сплять. Ну і ззаді йдуть наші віруючі християни, які пройшли майже більше двохсот кілометрів, натерли всі мозолі на всіх пальцях, на всіх п'ятках і кормили самими смачними голубцями чернівецькими, почаївськими, хмельницькими, вінницькими. І зараз ця велика хресна хода підходить до свого завершення. До Свято-Успенської Почаївської лаври, яка вся гримить, колокола, зустрічає своїх хрестоходців. Слава Богу, Він з нами, ми це знаємо і віримо.